Волинська філія має два відділка. Це центральний офіс у нас село Звиняче Горохівського району і Любешівський відділок. Значить, у користуванні взагалі філія має біля 300 гектарів ріллі, із них 221 гектар село Звиняче і 74 у селі Деревок Любешівського району. Якщо вести мову за ґрунти, які є в розпорядженні нашої філії, то я повинен сказати, що вони не досить багаті на поживу, тому що по Любешову 38 гектарів – це торфоболотні ґрунти, які бувають іноді перезволожені, а іноді й пересушені, та мінеральні ґрунти із вмістом гумусу до 1,5%. По Звинячому 221 гектар також це темно-сірі опідзолені ґрунти з вмістом гумусу до 2%. Напрямок, будемо говорити, відділку Любешівського, це суто глибоке Полісся. І там і нас, і інститут, і заявників найбільш цікавить, звісно, традиційні культури, які, ну, користуються попитом в поліській зоні. Зокрема, це жито, тритікали, овес, люпин, льон, картопля. Ось в цілому в цьому напрямку і працюємо. А в цілому по Любешівському відділку сьогодні у вивченні 279 сортодослідів. Ось. Там вивчається 20 ботанічних таксонів. По Звинячому ми, як правило, вивчаємо, це більш така лісостепова зона перехідна, це пшениця озима, ячмінь ярий, ріпак озимий, ріпак ярий, кукуруза, соя, горох. Ось такі культури, ну, це порядка 10 ботанічних таксонів, які підлягають вивченню. Проводиться кваліфікаційна експертиза по цих відділках. І практика останніх років показує, що, як правило, Сорта вітчизняної селекції, вони більш практичні до екстремальних ситуацій, тому що іноземної селекції вони вимагають більш потужного підживлення і серйозного захисту. А вітчизняної селекції, ну, можливо, дещо урожайність нижча, ось, але показники все ж таки не уступають в багатьох випадках від сортів іноземної селекції, особливо перезимівля, стійкість до вилягання і так далі. Ну і якісні показники зерна теж вони отак пригають, така варіація. А відносно нагрузки, значить, тут специфіка роботи така. Весняний період посіву ми не рахуємося ні свято, ні будень, вихідний чи робочий день. Якщо потрібно засіяти, ми стаємо, всі працюємо, щоб вчасно, тому що кваліфікаційна експертиза теж передбачає, щоб все в один термін робилось, того що порівняти інакше сорти не можна. Період догляду так же само, зранку пройшли, подивилися, є якісь зауваження чи питання потрібно, проінформували директора, приймаємо рішення, щось вирішуємо. Ну а вже в період уборки то теж ніхто не спить. І до 12-ї, і до 1-ї години ночі ми працюємо, якщо потрібно. А вже в зимовий період, коли працюють над документами, опрацьовують ті результати цих даних, ну, звичайно, дещо легше.